Всім привіт! З вами MaryLit, і нарешті настав той самий день, коли династія Мурелі попала в мої ніжні й турботливі руки. А якщо ж ви випадково потрапили на це відео раніше, ніж подивились перші два покоління, дозвольте пояснити, що відбувається. Естафетна династія Мурелі – це величезний проект спілки україномовних сімерів. На даний момент заплановано щонайменше дванадцять поколінь, кожне з яких буде вести певний сімер чи сімерка. Я встигла записатися на третє, так що довелось чекати не так і довго. Всього лишень рік. Уявіть собі, якраз приблизно рік тому вийшла перша серія першого покоління цієї династії. Це на каналі моєї прекрасної подруги Мері Плей. Саме вона викликалась першою вести цю династію, і це було щось неймовірне. Цікавий сюжет в перетині з неймовірною швидкістю виходу серій. Так-так, вони виходили майже щодня. Вона створила засновницю, яка до сих пір жива, і яку ви зараз, власне, бачите на своїх екранах. До речі, в Мерії зараз є найбільший, мабуть, проект на її каналі, який також виходить щодня. І це династія Лаутер. Так що ви завжди знайдете, що в неї глянути.
І якраз розкажу про правила цієї династії. В плані розвитку сюжету і геймплею ця династія не має жодних обмежень. Сюжет може бути будь-яким, але в кожному поколінні має бути щонайменше троє дітей, щоб наступнику було з кого вибирати. Кожним поколінням має опікуватись інший гравець, який і обирає спадкоємця або спадкоємицю серед дітей, які мали народитись в минулому поколінні. При передачі покоління гравці, які ведуть, ну, теперішнє покоління і будуть приймати його, можуть обговорювати сюжет, що, власне, з Вен ми і робили частенько, особливо майже наприкінці її покоління. Наступник не може змінювати генетику персонажів. Можна використовувати скінтони, які не дуже суттєво змінюють персонажів основної сім'ї. Після Мері династія була передана на канал Ventemann. Привіт тобі, величезне! І вже в її руках отримала своє продовження. Саме в неї ви можете подивитись друге покоління цієї династії. Вона обрала спадкоємцем, як виявилось, дуже неоднозначного персонажа, одного з двійнят Мака Мурелі. І вже за ним і його пригодами ви можете слідкувати на протязі двадцяти чотирьох епізодів, які складались не тільки зі звичайних серій, а й зі стрімів. До речі, там, як на мою думку, відбувалися не менш цікаві події, де ви можете побачити, що персонаж помирав тричі. Тричі Мак вмирав на стрімі. Це було щось. Отож, вона передала мені у спадок навіть більше, ніж я очікувала. Це я про Вен, якщо що. Бо Мак з дружиною настільки активно працювали над своїм шлюбом, що на одному з передостанніх стрімів народилася маленька Лілея. До речі, в самої Вен є теж цікаві проекти. Принаймні, за одним з них я точно слідкую від його початку. Це Династія Ворд.
Вона нещодавно відновила це збереження і скоро, сподіваюсь, знову продовжить випускати серії. Так що, мої любі, якщо ви ще не знали про таких цікавих сімерок, то тепер вже знаєте і просто зобов'язані на них підписатись. Якщо, звісно, до цього ви ще цього не зробили. Отак неспішно ми нарешті підібрались і до третього покоління, де до мене перейшли троє братів і Лілея, яку ви бачите на своїх екранах. За народженням особистості кожного з них я спостерігала і, якщо чесно, довго вагалась, кого ж саме обрати з них спадкоємцем. Постійні дискусії на стрімах схиляли стрілку вагів на користь одного з дітей. І лишень коли в мене в голові народилась загальна картинка сюжету, я змогла зробити вибір. Думаю, вам вже дуже кортить дізнатися, хто ж ним став. Може, це Гіацинт? Найстарший, який так сильно прагнув уваги і любові батька, що навіть здав свого прийомного брата. Добре, що хоч тільки батьку, а не в поліцію. А може, це Нарцис? Середній серед братів, який зі смутком спостерігає за старшим братом, його ж самого з дитинства пічкають пігулками, вважаючи, що його сни не мають особливого значення, і це не більше, ніж його власний варіант прагнення батьківської уваги. А може, це Ірис, найменший з братів. І, як казала Вен в останніх серіях, єдина хороша дитина в цій сім'ї, який намагається піклуватись не тільки про себе, а й про інших. У нього одного з дітей випала риса характеру геній, тому він більше за всіх користується холодним розумом. Але, на жаль, саме таких людей найсильніше б'ють в їх гаряче серце. От, а от з приводу Лілеї Вен виявилась абсолютно права. Якщо чесно, її поява була настільки неочікувана, що її кандидатуру я навіть не роздивлялась. Тому вона і не була присутня на зборах. Сподіваюсь, ви вже готові до того, щоб дізнатись, хто ж став спадкоємцем. Ну що ж, дивіться.
Що це тільки що було? Я сам в шоці. І що мені тепер робити? Серйозно? Ти не знаєш? Ти міг відмовитись на мою користь. Брате, охолонь. Ми всі в шоці, схвильовані. Мама пропала, батько чогось раптом вирішив вибрати собі заміну. Немов боїться, що із ним щось станеться. Брате, прошу, не роби з мухи слона. А ти взагалі мовчи. Тобі не світило стати головою сім'ї. Заспокойся, Гіацинт. Ти вже перегинаєш палку. А якщо не заспокоюсь, то що? Тоді я тебе посаджу під домашній арешт.
Як бачите, останні події вбили клин між братами, і одному Богу відомо, чим це все закінчиться. Тепер Нарцис і Гіацинт навіть не друзі, і тільки питання часу, коли динаміка між братами погіршиться. Між Гіацинтом і Ірисом не дуже щось змінилось, бо Ірис розумів, з чого в Гіацинта така поведінка, але розуміти і бути спроможним щось зробити – це різні речі. Тому він обрав тактику просто ігнорувати подібні випади. Що ж до Лілеї, мені так сподобалось, як Вен сформувала її характер, тому я думаю, вона відреагувала щось на кшталт: «О, Господи, і за що мені це все? Тільки не повбивайте один одного, будь ласка». Мак продовжує займатися рестораном, бо хоч він і вибрав Нарциса в спадкоємці, Нарцис ніколи не проявляв цікавості до їх майже сімейної справи. Після тієї жахливої ночі залишилось тільки одне – чекати. Так що цей день ми з вами просто познайомимось, ну як ми, я познайомлюсь ближче з нашими морельками, покажу невеличкі зміни в їхньому будиночку. Ну і трошки налаштуємось на лад цієї гри. Давайте ж відкриємо наш будиночок. На першому поверсі в нас нічого не змінилось, а ось на другому поверсі ми трошки зробили ремонт. Ну, за що, власне, і знімали гроші. О, пташка. <laughs> Е, а, так, динаміка, складні відносини між Лілею і Маком. Я чомусь не дивуюсь. Добрий вечір, Мурелі в хаті. Дивіться, як вони всі зібралися в коридорчику тут стирчать. А, та, щодо а, перебудови. Так як наш Ірис виріс, ми його виселили з цієї кімнати. Тепер ця кімнатка цілком і повністю належить Лілеї. Я он поставила їй іграшку, так як в неї о, левенятко маленьке, то я поставила дзеркало, щоб вона могла розвиватись. І, ну, в принципі, зробила її такою дівчачою. Нашого ж Іриску ми виселили в кімнату до хлопців. А, наша айстрочка трошки віддала площі своєї теплички, вона її зменшила, за рахунок чого ми зробили такий куточок для гіацинта. Після сварки в сім'ї він хотів би власну кімнату, але що сталося, то сталося. Він продовжує жити в кімнаті з братами, але отак от поєднується лише оцим проходом до дверей. Е, знову динаміка. Нарцис і гіацинт. Ну, те, що я вам казала. Так, в них дуже складні відносини тепер будуть. Тут у нас тепер живе гіацинт. Я навіть повісила його табличку про те, що це його е, дитячий слід. Е, це місце в нас залишилось нарциса. До речі, Вен, тобі знову вітання. Е, на стрімах постійно піднімалася тематика Гаррі Поттера. І ці постери присвячені саме цьому. Тепер Гаррі Поттер буде і в мене. Так що будемо спостерігати. І ось такий невеличкий куточок я зробила для нашого гіацинта. Ем, мені здається, доволі так симпатично вийшло. Можна запросити друзів, щоб вони тут посиділи, поспілкувались, тим паче, що наш гіацинт скоро буде вступати в універ. О, дивіться, вже знову стоять, сваряться між собою, чи ні? Так. В іншому будинок наш претерпів більше ніяких змін.
Дивіться, до нас прийшла Азалія. Так, в мене руки вже дістались до основної сімейки і найближчих родичів. І тепер наша Азалія виглядає ось так. Покажи свій звичайний... Йому подобається фітнес? Будь ласка. Запроси свою тітоньку зайти. Нехай вона зайде і Мак їй розкаже... Най... А, це Лілея. Ні, тоді давай Ірис, він стоїть вже поруч. Запроси її зайти, нехай Мак розкаже те, що сталося з Ксенією, що вона зникла. Так, ем, інші варіанти. А Мак вже піде на роботу, він не встигне. Ну нічого, тоді, я думаю, зараз племінники тітоньці розкажуть, що Ксенія пропала, вони не знають, де вона, що з нею трапилось. Так, в нас лишається... Ой, не те. У нас лишається один день до дня народження Гіацинта. І це буде понеділок. Зараз у нас неділя. Давайте подивимося, щоб всі наші хлопці зробили домашнє завдання. О, не розпочато. Добрий вечір. Робити домашнє завдання. Нарцис, у тебе як з цим? О, ти зробив, молодець. А ну, і в Гіацинта зроблено. Чудово. Все у нас виявляється найрозумніший і не зробив домашнє завдання. Ірис, Ірис, як так можна? О, то, Аза... то Азалія там плакала, потім Нарцис пішов. Це у вас що, улюблене містечко для поплакати, чи що? Так, а, де наша Лілея? Вона теж дуже сумна. І знову окупували кімнату Айстри. Походу, тут найкращий феншуй, де вони можуть побалакати і якось налагодити свої стосунки. Мабуть, Айстра цьому способствує. Так. Нарцис в нас е, полюбив малювати. Він час від часу спускається в кімнату матері і малює. Так він е, випускає свої емоції. Давайте він, е, давайте він намалює зараз сумну картину, може йому стане трошки легше. Е, Гіацинт у нас же ж навпаки все ще прагне уваги батька і тому потрошку починає захоплюватись кулінарією. Він хоче успадкувати все ж таки ресторан, тому що нарцис не дуже цим цікавиться. І думає, якщо я покажу, що от я можу, я, як і ти, цікавлюсь, ем, цікавлюсь кулінарією, давай ти мені краще передаси, нехай там нарцис лишається головою, але ресторан буде мій. О, невеличкий ріст продуктивності. Добре. Так, Мак, що в тебе там, як малюнок? Ну, просувається непогано. Іриска, ти доробив домашнє завдання? Ні, ти ще в процесі. Скільки там тобі? О, сімдесят п'ять. І тобі треба підвисити навичку на другий рівень, хоч якусь. У-у-у. Так, до нього зайшла Айстра, може потім поспілкуєшся з бабусею, якось вам легше стане. Бо всі переживають за Ксенію, де вона ділась, ніхто нічого не може зрозуміти, пояснити, і досі з нею немає ніякого зв'язку. Он, схоже, Айстра на нервовій почві аж захворіла. Вирішила почитати. Добре, відпочинь. А наш Ірис поплакати іде в Айстрину кімнату. Ну, нехай, іди. Тим паче тут ось невеличкий консиліум, Азалія вирішила підтримати своїх племінників, якось розрадити, що Ксенія знайдеться, ви не переживайте, все буде добре, з нею все буде добре, вона ж володіє силою. В такому плані вирішила підтримати своїх племінничків. Так, і навіть Айстра зайшла сюди. Так, давайте подивимося, що в нас ще є. Іриска, куди ти йдеш? Ти хочеш поїсти. Давай ти трошки поїси.
А тим часом наш нарцис намалював уже картину. Щось у нашого нарциса погано з малюванням. Він намалював не дуже такої якості картину. Давайте її просто повісимо на стіну, бо продавати ми ще не ризикуємо. І так, давайте ж дочекаємось вечора, коли всі хлопці готові до наступного дня. У всіх них виконане домашнє завдання. Давайте ж дочекаємось Мака і подивимось, може, з'являться якісь новини про Ксенію. Так, Мак повернувся додому, і не сам, він прийшов разом з чоловіком Мальви. Мабуть, він теж вирішив зайти до нашого сімейства, якось його підтримати, сказати добрі слова, щоб розрадити і Мака, і племінників, якось підтримати їх. Але в нас на вечір трошки інші плани, всі на нервах, тому, е, будь ласка, іди додому. Ось настав вечір, вся сім'я зібралась вдома, і тут хтось із них помітив у вікні фігуру, яка наближалась до їхнього дому. І що ж це за фігура, ви зараз побачите. Пан Морелі, в мене погані новини щодо вашої дружини. Сьогодні зранку ми знайшли її тіло.
Цього не може бути.
Боже, бідна дівчинка.
Це зараз жарт якийсь чи що? Вона не могла просто так померти.
Ви праві, юначе, вона не просто так померла. Це вбивство. Пане Морелі, чи міг хтось бажати зла вашій дружині?
Ні, в нас не було ворогів. Ніхто нам не погрожував. У вас же є підозри, хто може бути вбивцею?
Ще ні. Ведеться розслідування. А коли ми зможемо забрати її тіло? Я думаю, що через пару днів.
Ти маєш розказати їй про все. Про що?
Ти в той вечір перший почав бити на сполох. Ти щось знав. Нічого не знав. Це було просто передчуття. Брехун. Мені ніхто не повірить. Да й ти не вірив до цього моменту. Чого ти хочеш? Підставити мене як Ореста? Не вийде.
Ну що ж, на цьому поки що все. А ви ставте лайки, пишіть коментарі, зауваження, побажання, будь-що. Буду рада всьому. І до наступних зустрічей. Бувайте!